Спілкуємось з чоловіком три місяці. Три тижні тому він приїхав до мене на кілька годин. Я живу в іншому місті. Наступного разу я до нього, але він навіть не оплатив мені проїзд. Думаю, добре, перший раз окей, адже він платить за ресторани, але коли я приїхала, він навіть не спромігся оплатити метро за мене. В ресторан сходили якийсь дешевий, і то не тоді, коли я була голодна, а коли він зголоднів. Я хотіла прогулятися, то він, бачите, чи змерз. На цей раз я знову приїхала до нього. Знову він квиток не купив, хоча запропонував повернути гроші, але я не взяла, посоромилась. Е, кажу йому, наступного разу приїжджай ти до мене, на що він говорить, добре, але цього тижня почав давати задню, типу приїжджай ти до мене, я за тобою сумую. Чи бачите, е, в мене не можна залишитись на ніч, а платити за готель йому дорого. Але в іншому він хороший хлопець, чуйний, добрий, уважний, дуже тактильний, видно, що я йому подобаюсь дуже. Правда, постійно боїться, що я від нього піду, що в мене багато шанувальників.